Привіт всім! Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас пересадка дифенбахії Рефлектор на фітіль. Як я вже казала, у мене буде серія відео про пересадку на фітіль. Довго я її не пересаджувала, як тільки отримала. Сиділа вона у мене в виробничому ґрунті. Боялась пересаджувати, щоб вона зовсім не стресонула. А потім вона акліматизувалася, і я подумала, чому б її не пересадити. Так як вона випустила два нових листочка і вони були в половину менші за попередні листи, я зрозуміла, що в цьому ґрунті її не можна залишати. Але подивіться, яка гарна коренева система. Зараз я розплутаю то все і звільню від решти ґрунту і посаджу в новий горщик. До речі, для фітіля я спеціально взяла горщик трохи менший, ніж був попередній у цієї рослини. Для чого я це зробила? Щоб коренева система справлялася з цією вологою, яку буде нагнітати фітіль, тобто не буде багато землі навколо коріння, яка б перезволожувала те коріння і сприяла його загниванню. До речі, якщо ви хочете простежити за цією рослиною, як вона буде себе почувати на фітілі в подальшому, будь ласка, натисніть на дзвіночок в правому нижньому куті, щоб не пропустити мої нові відоси. А от і моя нова помічниця, моя дочурка. Вона все дуже цікаво перебирає в пальчиках, але я їй не дозволяю, так як рослина є отруйна. Чи знаєте ви, що в народі вважається, що дифенбахія – це квітка самотності? Неодруженим вона ускладнює процес створення пари, а в молодій сім'ї може призвести до конфліктів. Якщо при виборі кімнатної рослини ви враховуєте ці аспекти, мінімізувати вірогідність поганих наслідків можна, не розміщуючи її в спальні. Дифенбахію також сприймають як символ захисту від нав'язливих людей або зазіхань на особистий простір, тому її ставлять на видиме місце, щоб запобігти негативним впливам та ворожим очам. Одночасно з цим її часто використовують як символ процвітання та росту. Віра в те, що рослина допоможе забезпечити родину достатком та гармонією, робить її популярним оберегом для дому. Але важливо зауважити, що повір'я – це підсвідомі вірування та традиції, які не мають наукового підґрунтя. Вирощування дифенбахії в основному залежить від особистого вибору та дотримання правил догляду за рослиною.
А ось і знову моя помічниця, ну вона дуже хоче мені допомогти, але я їй не дозволяю. Ну, як же пройти мимо е, такого цікавого дійства? Ось і все. Я вже закінчила нарешті і приступаємо до змочування фітіля, для того, щоб не проливати зверху ґрунт. Я встановила вже фітіль і набираю верхній шар на нього ґрунту. Ґрунту, для, як завжди, для фітільного поливу у мене з великою кількістю пінопласту. Вміщуємо рослинку, навіть коріння таке велике, що не вміщається в горщик, але нічого, ми його так трошечки вмістимо дуже обережно і засипемо зверху новим ґрунтом. От і все. Моє відео майже підійшло до кінця. Далі я знімаю її уже на наступний день, як вона виглядає в новому горщику. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось відео. Па-па!